Вітаю! Перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що вашому аккаунту в LiveMe не більше 15 днів. Якщо це не так, не хвилюйтеся, ви можете просто перереєструватися. Тепер давайте перейдемо до вимог кастингу. Для запису кастингу вам потрібно буде продемонструвати свої навички та володіння англійською мовою. Підготуйте розповідь про себе на англійській мові на 1-3 хвилини, говоріть впевнено або завчіть текст на пам'ять. Розкажіть, як вас звати, які у вас інтереси, чи вам подобається LiveMe, чи будь-що інше. Це потрібно лише для того, щоб визначити ваш рівень англійської. Я розумію, що знання англійської може бути для вас проблемою. Не хвилюйтеся, пройдете кастинг, а далі спілкуйтеся з глядачами, як вам зручно, головне – це результат. До речі, в процесі роботи ваші знання англійської значно покращаться. Пам'ятайте, що позитивний настрій та непідробна пристрасть до розваги є ключовими. Починати розповідати про себе потрібно з першої секунди початку трансляції. Якщо щось пішло не так, можете в будь-який момент зупинити і спробувати знову. Після того, як ви представилися, настав час продемонструвати свій талант. LiveMe вітає різні таланти, будь то спів, танці, кулінарія, фокуси та участь у дружніх head-to-head битвах. Танцюєте чи спілкуєтесь з глядачами, неважливо, головне просто отримуйте задоволення. Головне, не забувайте спілкуватися з людьми, які заходять на вашу трансляцію. А тепер давайте поговоримо про деякі поради, які допоможуть вам досягти успіху на кастингу. По-перше, переконайтеся, що ви добре підготувалися та вивчили свій монолог. Хоча ви можете зазирнути в свої нотатки, краще уникати безпосереднього читання з аркуша паперу. По-друге, під час кастингу зберігайте спокійну і доброзичливу поведінку. Посміхайтеся та демонструйте свою позитивну енергію, щоб створити гостинну атмосферу. Як пройде 30 хвилин або більше, попрощайтеся з глядачами, скажіть до нових зустрічей, скоро побачимось, натисніть «Зупинити ефір», виберіть опцію «Зберегти повтор» і завершіть ефір. Не видаляйте повтори, доки не буде результата кастингу. Повідомте мені в Telegram @dvigalet, що ви зберегли повтори загальною тривалістю 1 година, 30 хвилин пробний ефір та 30 хвилин ефір, який піде на кастинг. Пам'ятайте, що кастинги приймаються на перевірку з 3 по 25 число кожного місяця. Зверніть увагу, якщо вам не виповнилося 18 років, ви не зможете прийняти участь у кастингу. Ось і все. Я з нетерпінням чекаю, щоб побачити вашу яскраву особистість, вашу енергію, яка запалить платформу LiveMe. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати більше порад та оновлень про LiveMe.